Чи ви признаєте, що ця ваша діяльність направлена на те, і, зокрема, поправки, які ви ініціюєте, на те, щоб зняти з виборів одного з кандидатів? Чи це, по-вашому, ви не впливаєте на вибори? Ви самі говорите, ажіотаж, політизація. То навіщо, яка мета, для чого ви це робите? Чому такий інтерес, зокрема, у пані Ірини Суслової, вже третій гурт підряд?
Ми говоримо про ажіотаж з боку прихильників Калєтніка, а не про ажіотаж з боку народних депутатів, які хочуть, щоб правоохоронна система ефективно спрацювала і дала всі відповіді на всі запитання.
Яка мета? Ви намагаєтесь усунути одного з кандидатів?
Ні, ми намагаємося, щоб всі ті факти зловживання, які стали нам відомі, були розслідувані. Це наше завдання, і ми хочемо, щоб правоохоронна система чітко сказала, було чи не було. Якщо було, то має бути покарання відповідне звернення до суду. От, якщо не було, значить вони скажуть, не було. Крапка.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, з приводу Григорія Калетніка, ви направляли запит до Міністерства агрополітики. Яка прийшла відповідь?
Треба було звернутися попередньо, я б вам всі відповіді одразу надала.
А можна, поки пані Ірина шукає інформацію, скористатися і задати ще одне запитання? Радіо Хвиля, Юлія Мудрик. Перше запитання стосується тих самих кіотських коштів, про які задавала моя колега запитання, у розмірі 20 мільйонів. Нам, як журналістам, стала відома інформація, що була надана офіційна відповідь Міністерством освіти про даний проект і про те, що ці кошти були в розмірі не 20 мільйонів, а всього-навсього тільки 3, і безпосередньо дані кошти не поступали на рахунки аграрного університету взагалі. Чи відома вам ця відповідь? Це перше запитання. І хотіла, користуючись нагодою, ще одне запитання до вас обох. Дуже сьогодні багато ми говоримо про персоналії. Хотілося б в загальному просто про закон про люстрацію. Що він на сьогодні являє? На сьогодні Венеціанська комісія нам говорить, дає висновок, що цей закон схожий на політичну помсту і називає його антигуманним і антиєвропейським. Що ви можете сказати на це, коли наша держава на сьогодні рухається до тієї ж Європи і віддає скільки життів за те, щоб ми були в складі Європи? Дякую.
Шановні учасники, єдине, що прошу вас короткі відповіді, тому що у нас захід за вами. Дякую.
Щодо закону про очищення влади, значить, ви знаєте, що відбулася зустріч представників уряду з Венеціанською комісією, і Представники уряду попрацювали з Венеціанською комісією, і я думаю, що в Верховній Раді ми будемо мати проект змін до закону про очищення влади. От, але тих, хто дуже зацікавлений в тому, щоб цей закон не працював, а був скасований, хочу розчарувати, тому що в цих змінах не буде передбачено нічого такого, що дасть можливість скасувати цей закон. От. Там будуть зміни виключно такі, які передбачають більшу ретельність і більшу обґрунтованість процедури, яка пов'язана буде з судами і з іншими процедурами, але в цілому представники Венеціанської комісії після неодноразових візитів в Україну і розмов з Міністерством юстиції в тому числі, отримали практично всі відповіді на ті запитання, які в них були. От. Тому закон про очищення влади – це дуже важливий закон, щоб ті люди, які взяли реванш після 2004-2005 року, після помаранчевої революції, прийшли до влади і довели країну фактично до війни, і до зубожіння, і до такої катастрофи.